Вчора окремо викопували три кущі, важили, міряли. І всі ці дані ми ж теж те, що називали Рів'єра. Це ж перший сорт, ми починаємо сорт Рів'єра. Сорт надранній, в середньому формує дванадцять-чотирнадцять бульб. Є національним стандартом в групі ранності в Україні. Давайте розріжемо. Має світло-жовтий м'якуш, світло-жовту шкірку. Називають його ще сорокаднівка. сорок днів від сходів вже можна її копати і отримати результат. Що підтверджено у нас Дніпропетровські наших клієнтів, четвертого травня всходи, десяте червня вже копає двадцять дві тонни.
Тут у господарстві загальна врожайність, та, що ми показували в залі, сорок п'ять тонн з гектара, товарна двадцять вісім, приріст нуль, дев'ятнадцять днів практично приросту не було. Фітофтора, а потім град добив, моделі обрала, тому відповідно зрозуміло, що вона свій потенціал повністю не використала тут, на цьому полі. А взагалі в неї приріст дві тонни більше з гектара врожаю за один день.
Коли її садили?
Що під добре дати?
дванадцятого травня, після посадки, для цього регіону, звичайно.
Що добре дати добре?
Е, по добривам?
Що даємо під нього? Ага.
Ну, по добривам, мабуть, я думаю, що треба, щоб розказав агроном Володимир Васильович. Перш ніж ми підемо, скажіть пару слів, що на полі робилося, що давали, які препарати вносили.
Врожайність ніби непогана.
При посадці триста кілограм YARA вісім, двадцять чотири, двадцять чотири. Саджалку давали. Потім саджалку YARA Міла п'ять літрів, Серкадіс двісті п'ятдесят грам. І все по міндобриву. Потім давали центнера селитросам, вже по сходах давали, під дощ. Нітробор, е, нітробор центнер ДАП і корнкалій два центнери.
А тапу скільки?
Що що?
Дапу скільки?
сто. Все, що давали.
Ну, взагалі Рів'єра в минулому році ми пробували в цьому ж господарстві е, не вносити ен пе ка при посадці триста кілограмів Яреміли, і е, азоту було взагалі дев'яносто кілограмів. То Рів'єра, в принципі, сформувала урожай е, товарний тридцять дві тонни з гектара в минулому році. Тобто це, це той сорт, який при потребі дефіциту е, і зменшення азотних добрив можна, можна вирощувати. Звичайно, ви шістдесят-сімдесят тонн не получите, але тридцять тонн свої вона, вона може дати. До речі, чому я так кажу, тому що от ми у Дніпрі буквально проводили тиждень назад семінар, те, що я розказував ці всі дані, то для них сорок п'ять тонн з гектара, якщо говориш, хіба це врожай? Тобто там врожай п'ятдесят тонн і вище. Тому я кажу, що ви шістдесят не получите, але тридцять тонн там просто будуть сміятися при цій врожайності.
Як вона лежить, скажімо.
Прекрасно лежить. Деякі компанії, не буду агітувати, але будують бізнес повністю на площі чотириста гектарів на одному цьому сорті. Продають його на супермаркети, починаючи від молодої ранньої липня-серпня місяця і закінчують у, у квітні місяці.
Ну і бачимо, теж Дніпропетровську, наприклад. Даний сорт максимально врожайність, що збирали, іменно максимально, тобто коли вона повністю пройшла весь період вегетації, п'ятдесят п'ять тонн це врожайної, це така якби фракція сорок п'ять плюс п'ятдесят п'ять тонн, десь ще тонна три-чотири, как бы, то, що мілка на насіння собі залишали. Тобто,
Полетів на пів іде, нормально.
тобто шістдесят тонн може как бы, не, ну шістдесят тонн це максимальний, а так в середньому для вашого району це сорок-сорок п'ять тонн.
У нас
Сорт Рів'єра.
сорок тонн то треба. Треба добре щось дати. Файно масло помастити посадити.
І якщо ми кажемо, що є всі умови, правильно підготовлений ґрунт, внесені добрива, якісний насінневий матеріал, вчасно посаджений, то врожай буде.
Ну, ну, бі- більшість.
А, на, а нарізаємо е, перед посадкою, даємо прогрітися ґрунту, чи зразу е, зібрали і
дванадцять гектарів.
Ні, ну те- е, основна умова для посадки класична. Картошку виходимо з посадки, коли температура прогрівається плюс вісім протягом двох днів. Але якщо ви хочете отримати ранню, ранню картоплю, звичайно, ви ж не будете ждати е, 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 другої половини квітня місяця, ви будете раніше сажати. Так от Рів'єра при плюс шість можна висаджувати. Під мі- мінеральним волокном.
Плюс вісім, перепрошую, плюс вісім чи плюс шість, на якій глибині ви фіксуєте?
На глибині посадки.
Це близько п'ятнадцяти сантиметрів.
Ну, якщо, да, з фурманом гребні, так.
Ну, якщо ми в цьому, що у нас були клі.
Це, це для звичайних столових сортів, а більшість сортів, ті, що для промислової переробки, такі, наприклад, як Челленджер, той самий сорт Фонтане, той самий Джелі, Доната, то взагалі там треба висаджувати при температурі плюс одинадцять-дванадцять, а, а не плюс вісім. Там е, ждеш, поки ґрунт прогріється на цій глибині, і замість того, щоб сажати в другій половині е, квітня, сажали п'ятого-десятого травня. Тобто це, це нормально для картоплі, для е, промислової переробки на, на фрі.
Я так розумію, що, що чим глибше її садиш, тим краще для неї, так?
Що? Е,
Далі у нас сорт Фонтане, теж новинка дві тисячі двадцять першого року. Має жовтий шкірку, світло-жовтий м'якуш. Формує в середньому десь двадцять один - двадцять два відсотки сухих речовин. Підходить для переробки на картоплю фрі. Можна також використовувати на переробку на чіпси, на картопляні пластівці. Також дуже смачний. З нього, напевно, саме смачне пюре буде, що його робити. В середньому формує десь дванадцять-чотирнадцять під кущем. Також підходить для довготривалого зберігання. Ну і сам сорт, виходить, сорт середньопізній.
Якого числа посадка?
Середньопізній. дванадцяте, це тут дванадцяте травня.
дванадцяте травня.
Але ж у дві тисячі двадцять першому році тільки внесли його в реєстр. Формує жовтого кольору шкірку, світло-жовтий м'якош. В середньому під кущем десь чотирнадцять-шістнадцять бульб.
Теж дуже добре. Якраз зараз завоював своє як би, місце. На Закарпатті його дуже люблять. Подобається він по смакових якостях. Дуже гарно підходить для смаження.
Я знаю, Закарпаття дуже люблять диморозу.
Також е, його особливість, які до парші підходить для мийки та пакування і продажу на, на супермаркети.
Загальний врожай сьогодні п'ятдесят тонн з гектара, товарний це е, плюс п'ятдесят, е, сорок чотири тонни з гектара. Приріст був е, тонна в день. Ну, де- дещо менше.
А, типу товарний це по середній вазі.
Якщо копати не пошкоджується.
Ну, якщо дати йому вистоїться добре, то, як би, то пошкоджень не буде. Ну, також у нас в господарстві ці полка.
Це середнього.
Ні, ну він до групи ранніх. Він має, навіть має, якщо по вегетації Рів'єра має вісім балів по шкалі голландській, він має сім з половиною балів.
Цього року ще не починали, після двадцятого числа плануємо, бо так, це Рив'єра. Вона дев'ятнадцятого кроплена дев'ятнадцятого.
Я вже
Так.
Ага, вже всі побачили.
Я знайомився.
Це, певно, ми до червоних не дійдемо.
Таке логістика паливо.
Ми зараз на констанції зупинимось.
Треба
Ні, може хлопці нас не багато, нас більше як то буде, то що?
Бачите, дуже, дуже вирівняний сорт.
Нема такого, що мав би на Є.
На голову. Да. Ви все запам'ятовуєте?
Хорошо.
Йдемо далі.
Так.
Далі. Таймінг.
Понравилось?
І таймінг, і небо трохи нас піджимають. Далі у нас, а далі у нас сорт Констанс. Ще перше була назва Чемпіон, бо може формувати дуже високий врожай. В середньому формує шістнадцять-вісімнадцять буль, бачимо, такої округлої більше форми, жовтий шкірка, світло-жовтий м'якуш. Має дуже гарні смакові якості, гарно підходить для довготривалої лежкості. І саме його плюс – це дуже висока вирівняність. При гарних всіх умовах майже може бути дев'яносто п'ять відсотків товарної, і вона вся буде у вас одна в один.
Ну, тут її е, на взльоті йому крилля обрізали, да, то есть, е, фітофтороз, а потім град, тому відповідно, що вона не доросла і свій потенціал е, тільки по закладки бульб реалізувала, а по розміру, е, в принципі, от бульби от такі повинні бути, усі вирівняння такого розміру. Тут вони просто не встигли, бо бадилля побита.
Так, тут ще пройшов раз, і то вчора було все прикольно.
Я як поняв, він боїться фітофтори.
А всі сорта бояться фітофтори. Сьогодні фітофтороз це взагалі не, не проблема і більше треба на, на альтернарію ваші контролювати фітофтороз. Система захисту, чергування препаратів, це не проблема. Так, так, я не закривав. Є, іди далі.
Сорт Парадізо, як вже казав Віктор Семенович сьогодні в залі, просто дуже високий врожай, найкращий в цьому полі.
п'ятдесят чотири тони, п'ятдесят плюс.
Да, сорт середньо, середньо получається середньопізній. Ось якщо ми кажемо по всіх наших жовтих, то це один з самих пізніх сортів. Але формує дуже високий врожай, підходить для довготривалого зберігання, має красиву світло-жовту шкірочку, світло-жовтий м'якуш.
дев'яносто другому.
Ще його, можна називають, ну,
Я в дев'яносто другому році я
якраз дуже стійкий до механіки і до е, темних, темних плям.
На краплинному зрошенні до п'ятнадцяти бульб я показував фотографію, три куща по п'ятнадцять бульб. І врожайність тут
Да.
А нема ціни, нема ціни.
п'ятдесят чотири тони.
п'ять і п'ять балів. Как бы це, ну, как бы, самі пізні це у нас там буде Курас і Рудольф, а це буде якраз середньопізній. В середньому може, от, так, крахмаль. Але Парадізо формує самий високий врожай.
Європлан. Маємо ще переходимо до Європаркоманд.
До червоного блоку червоних сортів. Починаємо з раннього сорту Есмі. Теж в середньому формує, має е, червоний окрас шкірки, жовтий м'якуш. В середньому формує десь дванадцять-чотирнадцять бульб. Також він посухостійкий, стресостійкий. А, і ще плюс парадізок, що ми сьогодні скажемо по добривам, потребує на двадцять відсотків менше азотних добрив в порівнянні з іншими сортами. От Есмі, чудовий, красивий, має насичений колір.
Взагалі найбільш підходить для вирощування без поливу. Якщо всі сорти взяти, то він е, якби найменш такий проблемний, бо е, деформації бульб у нього такої немає, зміни форми бульб.
Бачимо, бачите, красивий, насичений колір, червоний. Сорт Есмі. Як маємо кажемо, теж. Десь якраз і чотирнадцять бульб під кущем. Це ранній сорт. Це ранній. Ні, ну, Есмі, можна сказати, по їхній категорії це ранній сорт. Якщо ми кажемо навіть для півдня України, ми його рекомендуємо для вирощування там, от Одеської області, для продажу після Рів'єри.
Десь на десять днів після, це Віктора, да? Після Рів'єра.
Давайте дві хвилини вже немає.
Оце, можливо, перепаду вологи були, високі температури. І там сухі речовини, вони ж виходять. Далі у нас, далі у нас сорт Алюет, сорт середньо, середньопізній.
Перекусили трошки на лекції.
Підходить для довготривалого зберігання. Має дуже стійкі до фітофтори дев'ять балів, що по листю, що по бульбам. Також підходить для вирощування органічним способом. Двадцятки саме популярних сортів. Так, йдемо далі. Так. Сорт Рудольф, більш сорт, сорт пізній. Плюси його: стресостійкий, посухостійкий, довготривале зберігання для переробки. Це сорт, який найбільше в Голландії вирощується. Вона краплинного зрощення за, за шістдесят тонн його збирали на Черкаській області.
Там
Далі е, сорт Курас. Сорт теж у нас середньостиглий. Е, сорт для е, в середньому має десь двадцять шість відсотків сухих речовин. Це для переробки на крохмаль. Теж, да.
Для, для Континентал, який має тут фабрику на крахмалу.
Да, дванадцять-чотирнадцять буль під кущем, вирівняні, округлі. Бачимо, те саме от ми бачимо, підкопали, дуже сорт вирівняний, красивий. Е, так, тепер переходимо зараз до групи новинок. Перша новинка — це сорт Спектра. Сорт ранній. Має, бачимо, округлу форму бульб, так як м'ячик. Має світло-жовту шкірку і світло-жовтий м'якуш. По врожайності на цьому полі навіть краще, ніж так, краще, ніж у Рів'єри.
п'ятдесят тонн з гектара.
А як воно вариться, жариться нормально?
Ну, більше для варки. Ранні сорти, вони ж завжди більше для варки.
А тобто для жарки не дуже.
Так, бо ще сформували багато сухих речовин.
Нічого собі волога. Ну, я так скажу, не кожен сорт картоплі хоче і багато вологи.
Ну от, бачите, сорт Спектра, новинка, бачите, який гарний врожай, вирівняний. І останній сорт — це Коразон.
Корасон.
Підійдемо.
Паразон.
Так.
Надо открывать все-таки.
Так, сорт ранній.
Я ждав до, до последнего.